Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський годинник Caixing СХ-2158. Посилання на нього залишу в описі до відео. Годинник специфічний, а тому давайте подивимось, як він працює. В комплекті адаптер для живлення від мережі на 9 вольт 1 А, адаптер для живлення через прикурювач автомобіля, інструкція з машинним перекладом з китайської на російську, вона що є, що немає, читати її неможливо. І сам годинник. Ззаду є дві провушини, щоб вішати його на стіну, і відкидна ніжка, щоб ставити на стіл. А також динамік та гніздо для підключення живлення. Живлення підключається продумано, щоб не впиралося в стіну, коли годинник висить. Кабель має ось тут проходити і кріпитися за вушко. Але як я не намагався впихнути невпіхуєме, мені не вдалося. Після підключення живлення починають грати різні мелодії. Щоб відключити, натискаємо будь-яку кнопку. В годиннику є вбудована батарейка, після відключення живлення налаштування не збиваються. Щоб скинути налаштування на заводські, є окрема кнопка, яку треба натиснути шпилькою. Час встановлюється наступним чином. Кнопка «Установка» переводить в режим налаштування, перенос перемикає між параметрами, які треба змінити, а переработка змінює значення, при тому рухатися можна тільки вперед. Спочатку встановлюємо рік, потім місяць, день і нарешті час. Щоб вийти з налаштувань, натискаємо «Вихід». Якщо утримувати кнопку «Переработка», годинник перейде з 24-годинного режиму на 12-годинний. Якщо просто натиснути її, то це вмикає-вимикає сповіщення щогодини з 6 ранку до 10 вечора. При тому щогодини буде грати різна мелодія. Щоб налаштувати будильник, натискаємо кнопку, яку б ви думали, «Будильник». Можна налаштувати 8 різних будильників. Шостий будильник по дефолту встановлений на 14:00. Щоб його вимкнути, треба натиснути «Переработка». При тому не можна вимкнути просто сигнал будильника, можна тільки видалити його повністю. Тому, щоб знову ввімкнути будильник, треба буде заново встановлювати час. Для цього обираємо, який ми будильник налаштовуємо, і натискаємо «Установка». А далі встановлюємо час будильника так само, як ми налаштовували годинник.
Ось так звучить будильник. А ви думали, буде грати мелодія? Я теж. Але мелодія грає тільки при сповіщенні щогодини, якщо воно ввімкнуто. Вимикається сигнал будь-якою кнопкою. Як я казав на початку відео, годинник специфічний. Кому треба, посилання я залишив в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!